Хочемо зауважити, що президент України, а також Кабмін зазначав про те, що ця зима буде надскладною. Ми вже готуємо об'єкти закладів освіти, а також культури, в першу чергу, до нового опалювального сезону. А саме, проводимо ремонтні роботи на мережах і робимо промивку систем. Зараз готуються відповідні документи для того, щоб подати їх на комісійне обстеження і отримати відповідні акти готовності до початку опалювального сезону. Хочу нагадати про те, що ці заходи проводяться вперше за декілька років в такому об'ємі. Тож маємо сподівання про те, що наші об'єкти будуть якнайкраще підготовлені до опалювального сезону. Крім того, до виконавчого комітету Світловодської міської ради надходять заяви про від'єднання багатоквартирних будинків від централізованого опалення. Хочу зауважити, що обов'язково треба дотримуватися процедури, процедури від'єднання. Після того, як ви подали, провели відповідні збори, подали відповідну заяву і отримали погодження від міжвідомчої комісії, пройшли погодження, а також отримали рішення від виконавчого комітету, наголошую про те, що обов'язково треба брати Т У і відповідно виконувати всі завдання по проекту, щоб ви не відхилялися і не наражали на небезпеку ваших мешканців. Крім того, хочу наголосити про те, що тарифи на теплову енергію для мешканців багатоквартирних будинків залишаються на рівні минулого року.